Шановні депутати, я хотів би ще одне е, повідомлення, що згідно регламенту нашого і закону України про е, місцеве самоврядування, е, висвітлення в засобах масової інформації проводиться е, тоді, як е, той чи інший засіб інформації звернеться до, звернеться до е, ради і повинен пройти акредитацію. На сьогодні, я знаю, знову бачу, Микола Віталійович є в залі, проводить фотографування, і що він там записує чи не записує, а ніякої заяви для акредитації немає. Тому на, на минулому засіданні, яке не відбулося, виник інцидент. Тому щоб не виникало інцидентів і не було ніяких інших процедур, тому що кожен громадянин хоче, щоб його висвітлювати чи не, чи не хоче. Про це було заявлено на засіданні не пленарному, а засіданні, депутатському засіданні. І депутати виявили, висловили, що вони не бажають, щоб їх фотографували або на відео, або на інші засоби, якими застосовуються в залі. Тому я звертаюся до е, депутатів, яка буде думка з даного питання на сьогодні депутатів? Без акредитації мають право провести фотографування, відеосйомки і інші. Ваша думка з даного питання?
Присутні без зйомки. Все, давайте до бюджету переходимо. Микола Степанович, ви зациклились.
Не мають права. Тобто не акредитований згідно регламенту, просто депутат є заяву.
Значит, первое, Николай Степанович, в какой статье это у нас в регламенте? Это первое. Второе. Если мы до этого не проводили...
Можна хвилинку?
Сергій, я вибачаюсь, я дякую, ви вже далеко заходите, ніхто такого не говорив. Ще раз кажу, ніхто такого не говорив, що писати, що не писати. Я перепрошую, е- депутат Таїчук.
Шановні депутати, я, допустим, теж не проти того, щоб висвітлювати наші всі питання на сесії, це розумно, правильно, щоб люди бачили, чим ми займаємося. Але діло в тому, що ми ж тут зібралися не безробітні, кожен має свою роботу, розумієте? Якщо, допустимо, Олена Володимирівна є кореспондентом, хай вибирає або депутата, або кореспондента, або хтось другий знімає замість вас, що ви знімаєте? Ви займаєтеся своєю роботою, Олена Володимирівна. Віддайте фотоапарат, може хтось є, якийсь кореспондент, може, якийсь потрібно. Допустим, а проти того, будь ласка, хай навіть сто чоловік туди заходить, хай знімає, ми не проти. Тільки так само затвердити, чи вони е, акредитованими всі повністю.
Акредитований. Все ясно.
Питань немає.
Хай, хай проведуть акредитацію.
Але Володимирівна, але ж я теж, Олена Володимирівна, є, я, я ще вибачаюся.
Що тут такого? Є регламент, є все.
Ви може бачили в Верховній Раді, як знімають.
Хай виграє за
Тихенько, можна ще хвилинку? Я, я вибачаю, я вибачаю за зйомку, допустим, я не хочу, допустим, щоб мені в лице хтось апарат запхав.
Е, депутат Роман, прошу.
Якщо ви маєте, купіть собі нормальну камеру, зайдіть десь там ззаді і собі знімайте те, що робиться, а щоб мені хтось пхав, я допустим, хочу щось послухати, поговорити, що мені в лице пхати камеру, Олег Володимирович. Я попрошу, на мене не наводити. Якщо хочете так робити, то покажіть когось другого. Он, сусіда свого.
Дякую. Архітектурно-будівельного законодавства по вулиці Алея Хлопців. Е, зокрема, неодноразово на сесію міської ради вносилися питання узаконення самовільного будівництва, яке вчинено Андрощуком з порушенням архітектурно-планувального законодавства та без дозволу на початок земляних та будівельних робіт. Депутатами такі заяви правомірно були неодноразово відхилені, але маючи сприяння в процесі порушення норм та правил забудови з боку окремих посадових осіб П П Андрощук е, систематично ігнорує рішення органу місцевого самоврядування. Черговий раз порушення закону з боку Андрощука було зафіксоване в травні дві тисячі десятого року. Незважаючи на рішення Старокостянтинівської міської ради про сервітутну передачу земельної ділянки Білівській та П П Перепелиця за адресою Алея Ховців, чотирнадцять, у Старокостянтинів П П Андрощуком черговий раз було вчинено самовільне захоплення земельних ділянок, а також самовільний початок земельних та будівельних робіт. І відповідно до вимог статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, питання контролю дотримання законності відповідної території відноситься до повноважень та обов'язку міського голови. На підставі вище сказаного, керуючись статтею один тринадцять Закону України про статус депутатів місцевих, прошу вжити невідкладних заходів по відповідно по відновленню законності та припиненню систематичних порушень П П Андрощуком норм законодавства. Невідкладно вжити заходів до посадових осіб, яким всупереч інтересам служби не вжито належних заходів щодо припинення порушення закону та е, приведення у попередній стан незаконно захоплених земельних ділянок. Е, прошу підтримати даний депутатський запит, і він буде направлений відповідно е, заступ, до заступнику Баб'юку, е, начальнику земельних ресурсів Козачуку і начальнику відділу земельних ресурсів міста Капляру, де буде детально і архітектурі, де буде детально розглянути, і відповідь буде надана е, на протязі десяти днів. Е, це є доручення, щоб депутат мав повну інформацію з даного питання. Приймається таке? Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Слідуючий депутатський запит депутата Поліщука Миколи. До мене, як депутата Старокостянтинської міської ради, звернувся жителі вулиці Попова з будинку два дріб двісті сорок дев'ять, двісті п'ятдесят, дріб двісті п'ятдесят один, дріб двісті п'ятдесят два, дріб двісті п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят п'ять е, і так далі.
По питанню ремонту зовнішніх мереж каналізаційної системи. Копія заяви додає: каналізаційна система, яка знаходиться біля виходу будинків, постійно забивається, переповнені колодязі, створюються неприємні запахи.
На будь-яке рішення суду може бути апеляція. Це по-перше. А по-друге, ми діждалися рішення суду, ми всі помітили, що два рази не була сесія, так? Це зрозуміло теж питання, це щодо репліки. Що по суті тепер? По суті, мене цікавить питання, перше таке. Наша комісія, з, значить, комісія профільна по соціальному захисту і, значить, медицині приймала рішення на своєму засіданні, щоб задовольнити протест прокурора в повному об'ємі. Мені цікаво питання перше. Чому немає проекту рішення цього? Бо вдруге теж була комісія і знову приймала це рішення, що в повному об'ємі. Чому проекту рішення немає? Це перше питання. А друге, навіть не питання, а вимога така. По-перше, ми обговорювали вже неодноразово це. І сьогодні, як в порядку денному є, ми мусимо його обговорити, а потім голосувати.
Дякую.
По процедурі, це ще не все. Не треба дякувати, спасибі. Інше питання. Я прошу сьогодні, є представники від значить, наших виборців, ось, які теж по цьому питанню хочуть виступити. Я прошу своїх колег сьогодні надати слово під час обговорення, дати цим людям декілька хвилин висловити свою думку з цього приводу. Прошу підтримати, якщо потрібно, поставимо на голосування. Ось тому по порядку. Перше, чому нема проекту рішення, я хочу е, отримати відповідь. Перше питання.
Олександр Дмитрович, да, ви обіцяли забезпечити сесію.
Проект рішення, будь ласка, чому немає?
Значить, шановні депутати, довожу до вашого відома, і ви, Анатолій Михайлович, теж були на комісії. На комісії це питання ми ще хотіли зняти з розгляду, тому що йшло судове засідання. Рішення комісії було таке, і всі його підтримали, ви в тому числі. Якщо тільки в нас на час роботи сесії вже буде рішення суду, ми це питання знімаємо з розгляду. Тому що на комісії не хотіли знімати, аргументація була така. Можливо, це ще буде не останній розгляд е, цієї, цієї справи.